Вітаю, шановні, ми на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду», екватор тижня, пат number two. Так, розібралися ми з цими з польськими грибами, питаннями. Що далі? А, далі моє клон Байдена. Я люблю цю всю маячню. Навіщо він цю фігню заряджає? Я про Трампа, який, ну слухайте, ну президент країни. Ні, не так. Президент гегемонії, гегемона. І він розповідає людям там про мертвого Байдена, про клони, про штучний інтелект, який його замінили. Що він навіщо?
А в нього такий виборець. В нього такий виборець. Тому що Трамп зрозумів, що республіканську партію він почав втрачати, і він хоче забетонувати МАГА як явище політичне.
Мага маргінали тепер чи що?
Так. І він бетонує свого виборця під МАГу. МАГА, ну це Make America Great Again, група підтримки самого Трампа всередині.
Ага.
Ця, до речі, оця Вікторія Спарц, вона ж, до речі, входить в МАГу. Тобто вона депутат від цієї групи всередині республіканської фракції, такої трампійської, радикально трампійської групи.
Ага.
Там абсолютно навіжені істоти в цій групі. Ну, але там такий виборець. Тобто Трамп справді згуртував такого, ну, радикального, пришибленого, не дуже кваліфікованого виборця, який має пожиттєву образу на весь світ.
Окей.
Тобто він захисник ображених.
Ой.
І це, ну, це такий більшовизм. Це американський більшовизм.
Ну, клони.
Але, ну, по-перше, сама республіканська партія почала потихеньку очухуватися і розуміти, що чим більше екстравагантності Трампа, тим менше шансів у них взагалі пройти проміжні вибори. Нагадаю, що в листопаді наступного року відбудуться проміжні вибори, на яких, швидше за все, демократи заберуть обидві палати.
Реванш.
Так, заберуть обидві палати, і це відкриває шлях до імпічменту Трампа.
Ну, ти що? І так він буде ж робити заходи. Я бачив картковий будинок. Я знаю, які.
Ну так, ні, ну взагалі серіал «Картковий будинок» — це, ну, такий, я б сказав, стенд демонстрації прийомів політичної боротьби.
Ну, Голлівуд. Ага.
Що йде в роботу, з чим працює, як працює.
Угу. Як, які строй, да.
Щоб люди уявляли, що це за кухня. Бо люди в основному то тільки споживають продукт політичної боротьби, а не саму політичну боротьбу.
Угу.
Голлівуд зробив політичну боротьбу предметом зацікавлення. Тобто, ну, чому? Бо, ну, набір оцих інструментів дуже часто корисний в побуті. В боротьбі за портфель, ну, при зростанні кадровому, в боротьбі за